У складі легіону С С були жінки. Поіменного списку немає досі, відомо лише, що їх налічувалось понад тридцять. Як зазначає дослідниця жіночої історії Мар'яна Байдак, жінки, які йшли на фронт, були освічені, молоді, ймовірно, хотіли доказати, що здатні на щось більше поза домом, не лише вийшли заміж, а можуть бути корисними суспільству. У роки Першої світової війни був виклик і запит від суспільства, що жінка має долучатись до громадських справ. Це її своєрідне служіння для українського народу, бо українці не мали своєї держави. І таким чином, коли жінка долучається до громадської справи, вона може підтвердити, що вона українка і допомагає своєму народові у здобутті незалежності. Більшість жінок, які числилися у структурі легіону, були у санітарній чи допоміжній службах. Однак відомі випадки, коли жінки виконували і бойові функції, окрім уже згаданої Олени Степанів, яка вже в п'ятнадцятому році мала звання хорунжої, це молодший офіцер, щось на кшталт нинішнього прапорщика. Варто згадати Ірину Кузь, яка служила в кінному загоні, розвідницю Софію Галечко та стрільчиню Ганну Дмитерко, яка брала участь у боях, а згодом служила в запасній частині легіону Коші.